В Сарненському історико-етнографічному музеї зберігається унікальна колекція вишитих жіночих сорочок, наміток, хусток, куртин, спідниць та свит, тканих та вишитих рушників, обрусів, тканих ряден. Взори на поліській вишивці музейної колекції є унікальними, тому що кожен орнамент, що вишивався, мав особливий зміст. Вишивались жіночі сорочки переважно орнаментом червоного кольору, інколи додаючи чорний та синій. Використовувались різні техніки вишивки. Один із ранніх способів прикрашення тканини – це затикання. Коли при вишиванні затикалась кольорова нитка, в результаті чого складався лінійно-смугастий орнамент, або заволікання, що схоже на ткання, а також настилування, занизування, що імітує візерункове ткацтво. Вирізування й ажурні розшивки – техніка, при якій дві частини сорочки приєднуються між собою за допомогою наскрізної мережки. В нашій колекції є взори білим по білому, нитками гладдю, набируванням, якою оздоблювали жіночі сорочки та рушники. В музейній колекції використано різні техніки шиття – уставки, манжети, коміри, пазухи жіночих чоловічих сорочок з заволікуванням, занизуванням, гладдю, стебловим швом, рушники тамбуром. Хустки з білого лляного полотна мають на кутах велику китицю і ромбічний орнаментальний малюнок рельєфної вишивки в техніці хрестик. У вишивках музейної колекції переважають геометризовані рослинні зооморфні композиції, геометрично-рослинні орнаменти, які утворюються з ритмічного повторення ромбів, ламаних ліній, восьмикутних зірок та квітів. Основне емоційне навантаження належить червоному кольорові, який відіграє важливу роль і подається без напівтонів. Причому використовуються нескладні орнаменти, які утворюються з ритмічного повтору окремих або вписаних один в другий ромбів, восьмикутних зірок, ламаних ліній. Особливе місце посідає мотив осьмирожка. Розетка – основний і найпоширеніший мотив вишивок Полісся. Вона має чотири, шість і вісім загострених або заокруглених кінців, які поперемінно вишиваються червоним або чорним. Розетки чергуються із зображенням ромбів, кругів, зигзагів, хрестів у різних варіаціях. Мотив хреста часто буває вписаний у ромби, прямокутники і має різне кольорове забарвлення – червоне або чорне, чи синє.